Такі красиві, золотисті, рівненькі та пухкенькі котлети виходять тільки зі щуки. У мене є три ось таких рибки, і їх треба розібрати на філе. Я думала, що одна з них з ікрою, але виявилося, що вона просто з'їла карася. Але крім філе щуки, нам знадобиться ще картопля, цибуля, трохи сала та декілька шматочків хліба, замочених в молоці. На м'ясорубку треба поставити сітку з самими маленькими отворами. Картоплю перекручую в окрему мисочку, з неї обов'язково повинен стекти сік. А філе щуки пропускаю через м'ясорубку двічі. Сало теж перекручуємо, а хліб перед тим, як відправити в м'ясорубку, необхідно віджати. Додаю цибулю, додаю картоплю, з якої стекла зайва рідина. Рідину виливаю, а крохмаль, який залишився, теж відправляю до фаршу. Ще знадобиться яйце та спеції. Я взяла тільки сіль та чорний перець. Перемішую фарш і формую однакові за розміром котлети. Фарш вийшов однорідним, в міру щільним і з ним дуже зручно працювати. Сковорідка має бути добре розігрітою, тому додаю олію і ставлю її на вогонь, а котлети буду панірувати в тонкому шарі борошна. Обсмажую котлету з обох сторін до повної готовності. І ось такими красивими, пухкенькими, апетитними та смачними виходять котлетки. На мою думку, саме зі щуки виходять найсмачніші рибні котлети.